Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 5 вересня і ми копаємо картоплю. Це Львівщина. Я показував відео, як ми всі сім'єю садили її. От така покосили трохи зверху. Як я вам вже показував, по бурянах, по тому всьому тут було не дуже. Пройшлися разочок ми з огардом після посадки. Це я просто кажу людям, які потім, коли сходиться перед картоплею бур'ян, проходять тут раундапом. Це було дивно трохи по картошці раундапом. От результат раундапа, якщо чесно. Тут от чуть-чуть є, звичайно, але не так. От середина лишилася. Середина залишилася. Просто покажу вам. Трошки є, але не таке. Але більше тут чистенька. Раз тільки пройшлися. Садилася картопля 2 травня. Це Бела Роза. І у нас мої помощники. Навіть матір прийшла. 81 рік. Теж ще ходить, збирає. Отак збирає, бачите. Казали сидіти вдома, вона не хоче. Але картопля, я вам скажу, дуже добра. Піщана земля. Дощів, опадів мало геть. Дуже мало опадів було. А картопля дуже добра. Бачите, картопля дуже добра. Рядочок. І ми з сім'єю допомагаємо. Сестрин город. Гляньте. Непогана картопля. І покажу вам, чим картоплю ми копаємо. Ми конем садили і ми конем будемо викопувати. Отак є різні, як то говориться, Приспособлення до копки картоплі, але у нас вона конем копана. Попадає жовта якась, а так то бела роза. Гляньте, бульби непогані. Я думаю, що врожай теж непоганий. Гляньте, яка вона смачна, дуже добра картопля. Якщо чесно, дуже. І непогано ще вродила. Просто я покажу ближче, що вона непогано вродила. Бачите, це один рядочок. Картопля суперова. Бачите. І тут 20 соток, подивимося, скільки вийде мішечків. Приблизно хоч скільки буде. Родючі більш, звичайно, може би, якщо би добре оживляти, підживляти, більше дає, але так, як я говорю вам, тут тільки осінню перегній внесли, переорали, більш нічого тут не давалося. Раз по листу я дав, по листю пройшовся плантафолом, ну це воно нічого не дасть, звичайно, бо то треба було і під корінь давати, так як тут каплі немає. Але вона вродила суперово, без, як то говориться, підживлення. І отакі коняка. Бачите, такий коник собі помаленьку йде. Зараз покажу. Просто дивне приспособлення. Такий коник старенький вже, але він собі помало і є. Бачите.
Вас вітає підприємство «Агротехекспорт». Представляємо вам двохрядну картофелекопалку власного виробництва. Чим наша копалка відрізняється від інших виробників? По-перше, ножі зроблені зі сталі 65Г. По-друге, боковинки зроблені з листового металу товщиною 6 мм. Рама виготовлена із труби товщиною 5 мм, вага копалки 380 кг. Транспортер виготовлений із тягової втулочно-роликової цепи з кроком 38,1. Пруток нагартований. Також хочу додати, що виготовляємо однорядні картофелекопалки та транспортери до копалок польського виробництва.
Такі. І виорують, просто виорують. І ще раз покажу, рядок виорений. Яка картопля. Картопля дуже добра. Це мої дочки вибирають. Половинка, мама, сестра. Я поки знімаю, потім буду допомагати, так що не критикуйте, що я ходжу, тільки знімаю. Теж буду знімати. І теж буду потім показувати вам, як я роблю. Я себе не покажу, звичайно. Ну, картопля добра.
І отут є, і проходять косою бензо. Просто лескою, жилкою. І отака, бачите, яка отак виорується. Просто його виорюєте і все. Такий плужок. І картопля виорюється. Конячка така. Попереді покажу вам ще багато, чим тут викопують картоплю. І хто може, можете свої відео нам, якісь ноу-хау по викопці картоплі, можете теж на Viber прислати чи в Telegram, буде інтересно. Так як мені хлопці показували, це були на маячки, казали, що і показували мені, правда, відео, чим вони копали. Там приспособлення є повністю, викопка картоплі. Навіть комбайн зробили, що сортирує на цьому. Тут є теж такий комбайн, викопка такого комбайна, замовлення 105 гривень сотка. Але там він зразу сортирує і, як то кажеться, два мужчини стоять і в мішки, тільки мішки складують. Вони все роблять самі, як то кажеться, не треба народу. Ну, це може і плюс, але 105 гривень. І трактором, якщо двогрядкою ходять, 55 гривень двогрядочний, якщо копачкою 55 гривень, де кому інтересно може. По тих 50-55 гривень це соточка, одна сотка. І орлик, як то говориться, за роботою. Ще покажу вам картоплю, яка вона суперова, через рядок, щоб не ставав орлик. Ну, картопля бомб'язна. І вони говорять, вже саджають, як чесно, четвертий рік одну і ту же. І вона роде. Я б сказав, щоб не сильно вона є вироджується, тому що, бачите, картопля є. Картопля є. Бела роза. Смачна розвариста картопля. Хто питає, дехто чи деруни можна, все можна, що хочете. Борщі теж розвариста, і пюрешка.
Отак. Але тут виривали. Була теж трошки лободи, вони вирвали. І чистенько можна, бачите, перебили і вбирати не треба. А тут вже посіяли, самі знаєте для чого. Гірчицю. Потім переорять. І буде урожай, як кажеться. Остальне відео буде по викопці картоплі в кінці різних копалок. І ще орка великими. Бачу, картопля така. Два рядка тягне. Картопля, ну, непогана би сказав. На суху, як то кажеться, погоду вродила, бо туди далі і більше є. Але зараз просто покажу. Отак вичищують, прокосюють і копають. Двогрядні. Ну і картопля ззаді. Різні сорта бачу, різні в кучі. І слов'янку бачу. А бачите, і слов'янка, і біла, і біла роса, якась жовта є. Різні сорта просто посадили люди. Непогано. Є різна, звичайно. Ось така копачка. Всім здоров'я, Україні перемоги. А ми, щоб працювали, і у нас був урожай, і не казали, що у нас буде голод або ще щось. Україна сильна, Україна переможе. До побачення.